15 сантиметрів та до чого тут Валерій Залужний? Його конфлікт з Мар'яною Безуглою, де в гру вступає Сергій Жадан. Лачен та Стерненко будують один одному політичні кар'єри, а квадробери захоплюють телемарафон. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі Межі, і ми зібрали для вас, що люди кажуть. Починаємо. Нардепка Мар'яна Безугла написала пост у соцмережі X, в якому звернулась до Сергія Жадана. Там вона розповіла про їх нібито наради з екс-головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним.
Пане Жадан, а ці зустрічі в рамках робочого процесу з Валерієм Федоровичем не принесли бажаних результатів, то вас обурила моя згадка про численні наради разом. І дяка вам за захист.
Однак прихильники Петра Порошенка та Валерія Залужного вороже сприйняли пост нардепки. В коментарях їй почали писати нецензурні слова, мовляв, вона нічого не розуміє і пише різні нісенітниці.
Пані може сходити до бісової матері. Йди хуй.
Пан Жадан відреагував на пост з долею образи, сарказмом та іронією.
А ви які аналітичні джерела читаєте?
Не оминули увагою фоловери і пост самого Сергія.
Яка ви впливова персона, виявляється?
Сірий кардинал Залужного.
Ті, які ходять в балістичному захисті шиї на роботу на радіо.
Клас.
Що порадили?
План Пригожинського походу на Москву разом розробляли, але Кокотюха зупинив.
Зустрічі Сергія Жадана і Валерія Залужного і справді відбувались часто, адже спільні фото вони публікували у соцмережах. Ексклюзив про підтримку залізного генерала також розповів колишній нардеп Борислав Береза.
Залужний отримав поранення. І якщо б на 15 сантиметрів вище, то ми б втратили генерала. Зашивали його на місці. Як сказав генерал-майор Кривонос, можна просто попросити Валерія Федоровича підняти майку і побачити, що йому пощастило.
На своїй сторінці у Facebook Береза заявив, цитую: «Після того, як в ефірі на моєму ютуб-каналі генерал-майор Сергій Кривонос розповів про поранення, яке Залужний отримав на фронті, то сталося два цікавих момента. Журналісти почали цікавитися подробицями події, і під відео у коментарях прийшов якийсь неймовірно великий натовп з хейтерів та ботів з месенджером «Всі ви брешете». А ось і сам коментар Кривоноса.
У 23-му році, пробачте, коли, пам'ятаєте, ходили такі слухи, що Залужний поранений був. Пам'ятаєте, було таке? Ну, реалі ж було так, що воно так і сталося. Просто ситуація сталася так, що Залужний був поранений після дзвонка з Офісу президента, і потім після де Залужний, взявши трубку, виявив своє, скажімо так, радіовипромінювання, потім через 1,5 хвилини туди прилетів керований артилерійський російський снаряд.
Але ж про це не розповідають.
Ну, це ж було.
Було, я знаю про це, але мовчать про це.
Розумієте, ось вся відповідь. І Залужний реально отримав дірку в своєму тілі.
Чому саме 15 сантиметрів та звідки така точність? Цей факт викликав бурхливу реакцію військової журналістки Анни Калюжної та її фоловерів на сторінці у Фейсбук.
О, 15 сантиметрів заграли новими барвами. Тьфу, блядь. То от чому він необмежено непридатний?
Розмір таки має значення.
Бере хуєм міряв походу.
Автор інформаційного телеграм-каналу «Лачен пише» Ігор Лаченков разом з активістом та волонтером Сергієм Стерненко з різницею в одну хвилину виклали пост один про одного у своїх телеграм-каналах.
Ким ви бачите Лачена за пару років?
Мені здається, що Стерненко буде гарний міський голова якогось міста.
Раніше Сергій Стерненко вже пророкував, що Ігор Лаченков буде мером Києва. Тепер Лачен лобіює кандидатуру Сергія на посаду міського голови якогось міста. Мемологи вже, звісно ж, обжартували такі повідомлення.
Добраніч.
Лачен ун Стерненку?
Стерненко і Лачен так легко роздають посаду мера Києва, ніби Притули не існує.
Стерненко плюс Лачен дорівнює 69.
З понеділка по четвер керує Стерненко, з п'ятниці по понеділок Лачен.
Телемарафон у тренді та не міг пропустити тему квадроберів. В ефірі телемарафону «Єдині новини» ведучий зв'язався з квадроберкою.
Аннет Барсівно, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас. Мене звати Анетта Барсівна.
Анетта Барсівна, я перепрошую. Пані Анетто, я привітався з вами людською мовою. Це правильно? Як вітаються квадробери? І що?
Ну а для тих, хто не в тренді, роз'яснюю. Квадробери – це люди, переважно діти або підлітки, які займаються імітацією дій та звичок тварин. Іноді трапляються негативні інциденти, коли квадробери під час гри нападають на людей. У своєму телеграм-каналі народний депутат України Ярослав Железняк заявив, що у проєкті бюджету України на 2025 рік закладено 1,5 мільярди гривень на телемарафон «Єдині новини».
Бюджет 25. Ну і про марафон видатки на телеканал «Рада» зменшили, але недостатньо. В наступному році на них хочуть витратити 78,2 мільйона гривень, що менше, ніж в минулому році, 198 мільйонів гривень злили, але в два рази більше, ніж до того, як ОП рейдернула канал. Ну і на сам марафон заклали, як в минулому році, 1,5 мільярда гривень. Тобто загальна цифра, яку спустять в трубу, буде 1,6 мільярда гривень.
Тож, що про це кажуть люди?
Лише погляньте на цей сором. Це національний телемарафон, на який уряд виділив 1,5 мільярди гривень, і квадробер Анета Барсівна в ефірі. Нагадаємо, що військових і опозиції на марафоні немає, а квадробери є.
Квадробери, загризіть телемарафон.
Як там влада каже, телемарафон – джерело надійної перевіреної інформації.
Дуже важливі новини показує телемарафон.
Закинули базу.
Дурдом веселка.
На сьогодні у нас все. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. До нових зустрічей. Па-па!